Привіт, любі мої українчики! На дроті з вами я, українчик із Каліфорнії. Звати мене Володя Фурман. Їду я додому. Сьогодні у нас вівторок. Вчора був Memorial Day, був вихідний. Робочий тиждень почався із вівторка. Він в мене і так недовгий, тільки до четверга. Тобто цього тижня я тільки 3 дні попрацюю. Це так, трохи для того, щоб розім'яти голос, поробити вправи над голосом. Мабуть, цей шматок треба обрізати. Ось там першу хвилину. 52 секунда з хвилини почну розмовляти. Привіт, любі мої українчики! З вами українчик із Каліфорнії. Звати мене Volodya Furman. Я тут займаю свою голову всякими роздумами, там інформації для роздумів, чи як там, не інформації, а поживи для роздумів. Я набираюся і спілкування із людьми. Кожен розповідає якусь свою історію, кожен думає, що його історія якась особлива. Вона в деякій мірі є особлива, бо люди трохи різні, відрізняються один від одного. Але загалом проглядається одна спільна риса українців. І тим українцям, які пройшли через два майдани, була революція помаранчева, потім була революція гідності. Вони так названі гучними словами, українці справжні революціонери, революція за революцією. Не думав, що я коли-небудь буду переглядати ті події і буду дивитися на них в якомусь іншому руслі, під іншим кутом зору. Мені завжди здавалося, що героїчна сторінка, чи то героїчні сторінки українців, і їм варто цим всім пишатися. Зараз в мене закралися сумніви щодо того. Тому що по тому, що я бачу, українці, вони зовсім не такі сміливці і зовсім не такі як згуртовані, якими вони там самі собі здаються в своїх мріях, думках. І це дуже добре видно із відео на каналі, коли люди не хочуть показувати свої обличчя. Тобто люди, які покинули Україну, які покинули її назавжди, цю Україну, з високою ймовірністю, вони все одно бояться показувати свої обличчя, наче вони зробили щось погане, бо покинули Україну.
І ті, котрі бояться просто показувати свої обличчя, розказують свою історію на широкий загал, <laughs> це ще дуже добре, тому що за спинами цих людей стоять люди, які не хочуть розповідати свою історію. Взагалі є кілька градацій. Наступна градація, які розказують історію не для того, щоб не для публіки, не для того, щоб нею з ким-небудь можна було поділитися, ну, а просто вони з якихось потреб, з якихось причин хочуть просто, щоб я звідти виніс якусь мораль, якісь висновки, щоб передати це якийсь дух, мотивацію іншим послідовникам, тому що вони відчувають якусь вдячність через те, що те, чим я з ними ділився, було для них корисне, чи загалом дух того, що я роблю, їм подобається. А наступна градація за цими – це та, котрі вийшли і нікому про це не розповідають. Бо є сила силенна людей, які покинули Україну, і вони не хочуть, щоб знали там якісь їхні знайомі, сусіди, чи взагалі, щоб хто-небудь міг впізнати чи дізнатися про них. І це, мабуть, теж ще не зовсім фінальна стадія, тому що, зрозуміло, ті люди, які заплатили гроші за те, щоб їх вивели з України, вивезли там, ну, їм є чого соромитись. Тому що платити людям, ну, особливо тим, котрі на посадах, якщо платити, розвивати корупцію, розвивати там якесь хабарництво, щоб покинути Україну. Ну, фактично, тут є чого соромитись, бо ця вся корупція, ці всі платежі за якісь там державні послуги, умовно, чи там за якесь краще місце під сонцем, дозволи і все таке інше. Ну, воно це ж те, що Україну і зруйнувало, те, що не дозволило їй розвинутися. Ну, цим людям є чим соромитися. Хоча між ними теж є сорти, тому що одне діло, коли заплатити провідникам, там, якимось гуцулам чи поліському народу, який виводить, вивозить, довозить десь там до білоруського кордону. Це один рівень. А заплатити там якимось ментам, СБУшникам, ну, це реальне дно. Це от Саме справжнє, саме натуральне дно. Хоча, як подумати, то і за тим дном є ще якесь дно, яке можна пробити. Бо як картина все одно поступово доповнюється, додаються якісь нові риси, і те, що розумієш з віком, з досвідом, все більше і більше розумієш, наскільки з одного боку все зле, ну, а з іншого боку є все ж таки надія, тому що є невелика частина українського народу, яка діє осібно, які діють по двоє, по троє там, або по одному, ну і покидають Україну самотужки і не бояться відкрити своє обличчя, як, наприклад, ветеран, який вийшов в березні місяці з третьої спроби, який, з третьої, здається, який вийшов через Мармароси, який поділився своєю історією і заодно поділився історією життя. Як і інший хлопець, історія якого була недавно, який виходив на Білорусі зі своїм другом, який прийшов через тренувальний табір, і вже дорогою десь туди на схід йому вдалося накивати п'ятами. От він це відклав аж до останнього моменту, він, мабуть, був останнім, хто покинув ту колону чи ту групу людей, яка рухалася вже туди десь на схід. І що ж іще? І ще виходить, що ті люди, які прожили якийсь там рік за кордоном, наприклад, вони ж би мали попуститися. У них мало би зникнути то відчуття страху, тому що, перебуваючи у вільній частині світу, ти бачиш, що люди там немає, в них немає причин боятися, тому що вони діють злагоджено. Там поважаються права людей. Там немає якогось контролю, немає якихось дурнуватих правил, які створені для того, щоб просто ускладнити життя людям і нічого не мають корисного на меті. І ці люди все одно проходить там рік, кого більше, вони все одно бояться висловлюватись, бояться ділитися, бояться просто жити. Вони продовжують працювати на тих самих роботах. Багато хто продовжує просто працювати на Україну, Особливо ті, котрі в Литві поселилися, бо Литва, вона не робить подвійного оподаткування з Україною, тому ті, і не змушує тих резидентів, які живуть у Литві на цьому тимчасовому захисті, переходити чи міняти резидентство і платити податки там. І ці люди, вони теж, ну це як приклад, ці люди, вони якось як зупинилися в часі. Вони живуть в західному світі, але не думають про те, що їм треба ставати частиною цього світу. Вони все ж таки таємно мріють повернутися в Україну. У кожного є свої причини то робити. Про причини, чому люди, які продовжують працювати віддалено на Україну, продовжують мріяти в нього повернутися, я, мабуть, розкажу в якомусь окремому відео. В цьому відео скажу тільки те, що вони відчувають, чи їм бракує того відчуття, яке відчуття різниці в заробітках. Що в Україні вони можуть почувати себе значно краще. Вони на фоні всіх решти почувають себе дуже добре, тому що вартість послуг в Україні вона дуже низька, бо загальна ситуація по Україні погана, і люди в основній масі заробляють мало. І заробляючи просто середню європейську там зарплату, виходить, що ти заробляєш там в десятки разів більше, ніж там середній українець заробляє. І людям просто бракує цього відчуття, і вони там розтікаються в любові до України. Вони розказують, як вони хочуть в ту Україну повернутися, як вони люблять ту Україну. І все таке. А насправді, якщо подивитися на українців, які живуть тут по Сполучених Штатах, принаймні по тих, яких я звертався, то ти від них ніякої допомоги не отримаєш, будучи в Україні. Ти маєш залишатися в Україні, бо чого ти сюди будеш понаїжджати? Вони собі живуть тут, і їм байдуже до долі людей. Їм важливо, щоб ті люди залишалися в Україні і створювали отой хороший фон для них, коли там особливо жінки приїжджають в Україну і витрачають там зароблені гроші тут. Особливо, коли гроші заробили вони не тільки самостійно, а ще гроші там на якусь значну частину чоловікові гроші, бо він в Україну поїхати не може.
Тому не знаю, де ті потомки титанів, де ті велетні, чи велетні, і де ті представники там мужності, цілеспрямованості, сміливості, де вони всі, де ті, котрі робили майдани, куди вони всі поділися. Не думаю, що вони просто повтікали із України. А зараз вони, мабуть, борються за свободу, чи досягнули того рівня свободи, якого прагнули. Зараз вони вже вправі самі вирішувати, хто їх буде на вулицях ловити. От в цьому, мабуть, вони бачать свободу. І тому із великим задоволенням сидять по хатах і бояться вийти на вулицю. Тому що майдани майданами, а робити, щось робити, тим більше гуртом об'єднавшись, ну, цього поки немає, цього поки не видно. Так що, бажаю вам всім чоловікам мати своє особисте чоловіче щастя, тому що щасливі чоловіки, вони не хочуть вбивати один одного. І щасливі чоловіки не хочуть приймати участь у війні, навіть коли ця війна за саме цінне, саме важливе для них, за батьківщину чи за мир у всьому світі. Тому що коли ти щасливий, коли в тебе є плани на сьогоднішній вечір, на завтрашній і на післязавтрашній, і це не щось там якесь дріб'язкове, а це справжнє, те, чого ти прагнув, те, до чого ти доклав зусиль, і те, що ти реально хочеш. Ну, до прикладу, в тебе є жінка, до якої ти хочеш повертатися. І це не просто та жінка, яка якось випадково в тому житті завелася, бо кращої ти собі не можеш отримати, а звичайно хотілося б, і тому мусиш задовольнятися тією, котра є. Ти думав, що вона буде якимось тимчасовим варіантом, а виявилося, що вибору в тебе нема, оцей єдиний. Або взагалі в тебе немає ніякого партнера, а ти повертаєшся додому, бо накупляв там якихось цих комп'ютерних ігор, і тобі там 40 років чи 35, а ти з такими самими, як ти, обговорюєш там нові гаджети, і нові там консолі, нові ігри.
І так далі по списку. Там, так як Діма Малеєв, в голові в нього тільки один якийсь OnlyFans, звідки, я уявлення не мав, що той OnlyFans існує, але Діма Малеєв стільки всього про те розповів, що я почав читати його пости там в Телеграмі. Він розказує там про співвідношення молодих жінок і якихось вікових груп і таке інше. Тобто, очевидно, Діма Малеєв, маючи навіть свій власний YouTube канал, от вигравши грінку і переїхавши в Сполучені Штати, маючи роботу в Сполучених Штатах, він вираховував свої шанси, дивився, скільки, чи вистачить в нього грошей, щоб платити як там якійсь онліфанщиці, щоб вона там з ним жила. І в результаті з'їхав там десь в якийсь Таїланд. Тобто така крінжатина, що навіть нема на кого рівнятися. Хотілося б, звичайно, мати якогось взірця серед українців, який би там ділився досвідом, щиро ділився досвідом і щиро хотів допомогти своїм братам і сестрам. Але наразі таких чомусь щось не видно. Тому нічого доброго я поки що не вбачаю. Звичайно, все не так зле, як в росіяни, в білорусів. І росіяни взагалі там хочуть вмерти, тому що в них життя настільки погане і вони його ненавидять. А в білорусів ситуація ще гірша. Їм і вмерти не дозволяють, тому що в того картопельного фюрера на них плани. Вони мають там херячити там, з 8 до 5 і ходити у відпустку, коли він скаже. І не дай Боже замишляти щось проти його цієї картопельної влади і його коліньки. Так що така от фігня в світі твориться. Такі от в мене думки у вівторок, чи у ваш вівторок, у мій понеділок вечір. Ну що ж, бажаю вам всім досягнути свого власного особистого справжнього щастя. Тому що щасливі люди, щасливі чоловіки, вони не хочуть вбивати один одного, і тим більше вони не хочуть помирати самі.